Всіх вітаю! Сьогодні покажу вам, як я обробляю лозу. Після того, коли наші трубочки пофарбовані та добре висушені, будемо їх обробляти лаком акриловим. Ось такий маю лак. Він у мене не дуже рідкий. Ось така консистенція, саме те, що треба для обробки. Мені він дуже подобається як для обробки, тож буду працювати ним. Невелику кількість лози поставляю, як мені зручно. І щіточкою, ось бачите, потрошки, і намагаюся нанести так, щоб кожна трубочка була оброблена. Коли вже все обробила, я її ось так постукаю, щоб вона у нас не злипалася. В когось з майстрів побачила таке і так сама роблю. Дуже зручно, не треба потім її ворушити. Вона в нас вся гарно розпадається одна від одної. І ставлю просто відеречко на просушку. Ось так. Хтось обробляє два рази, але так як у мене лак не рідкий, я обробляю один раз і мені дуже подобається. Потім ми будемо зволожувати та плести далі. Тож, кому сподобалось, хто не знав, хто починаючи, будь ласка. Дякую вам за коментарі, запитуйте, якщо щось цікаво, та за ваші сердечка.